Всім привіт! Сьогодні знову невеличке відео буде про збірку лабораторного блока живлення з китайського модуля. Лазив на Алішки, натрапив на ось такий от модуль. Це модуль, ось можу вам показати, як шукати його, якщо що. Це модуль S K сто двадцять X на сто двадцять ват. Там є два варіанти, на шістдесят і на сто двадцять, і я замовив ось цей на сто двадцять. Основні характеристики, в принципі, цього модулю можете бачити на екрані. Може до тридцяти шести вольт і до п'яти ампер. Це шістдесят ватна версія. І сто двадцять ватна версія може до тридцяти шести вольт і до шести ампер. Відразу можу сказати, що на такій потужності я його використовувати не буду, тому що, ну, для більш важких задач в мене є більший блок живлення з більшою потужністю. До цього я використовував ось такий блок живлення, знову ж таки, це модуль був заказаний з AliExpress, Z K чотири K X. Точних характеристик я не пам'ятаю, але він, наскільки я пам'ятаю, начебто як міг чотири ампери. І по вольтажу десь до тридцяти вольт, мабуть, він міг видавати. В принципі, повністю мене влаштовує, до цих пір працює безперебійно, ніяких проблем з ним нема. Але, знову ж таки, на Алішки натрапив на такий модуль, мені сподобався, ціна була гарна на нього, щось там близько трьохсот гривень. Тому замовив і буду збирати собі новий Б Ж. По суті, чим кращий цей Б Ж? Ну, звичайно ж, потужністю. Також він краще кнопками. Тут кнопки такі силіконові, м'які, зручніші. Ці пластикові, ну, не завжди зручні, і інколи там палець з них зісковзує, і не завжди там можна нормально виставити. І плюс до того енкодер. Тут якось не дуже зручний енкодер, але може це проблема прошивки, тому що інколи там, ну, проскакують значення і потрібно там більш точніше на, налаштовувати. Цим лабораторником я, по суті, ще не користувався, тільки запускав його на розпаковці. Ось, але, надіюсь, тут таких проблем не буде. Навіть на, на відчуття тут енкодер більш плавно ходить. І... Але все ж таки це може бути через те, що тут вже просто я його юзаю доволі багато часу. Ну, не знаю, це вже покаже, покаже практика. З досвіду користування цим блоком живлення я точно знаю, що мені потрібно тут на вихід ікс ті шістдесят.
На вхід в мене Power Delivery Trigger на двадцять вольт, також ді сі вхід, і також на вхід потрібно ікс ті шістдесят. Ось тут немає, але я собі додам вже в цьому блоці живлення. Банани також додам, ну, роз'єму типу мама. І ю ес бі виходи вже додавати не буду, тому що на цей час в мене вже є дуже багато там ю ес бі-шних тестерів, і тут я, я вже в блоці живлення не використовую. На початку, коли ще таких тестерів в мене не було, то мені ю ес бі-шки навіть дуже часто допомагали. Ну і з основного це, мабуть, все. Плюс до цього всього ще можу додати, що ну, корпус хотілося б зробити максимально компактним. Цей блок живлення, я не знаю, або буде лежати вже на полочці, або, не знаю, продавати його, ну, не знаю, чи є сенс. Може, може і буду продавати поки. Поки не знаю, або може комусь подарую, де і все. Ця штука все одно коштує, ну, вже не так багато, як раніше могла би коштувати. Так, ну і для збірки нового лабораторника нам потрібна ось така купка деталей, які я вже там, по суті, підготував. Це банани типу мама, які будуть на передній панелі стояти, ну, так само, як в попередньому блоці живлення. Ось це ді сі-шка, яка буде ззаді на вхід, ікс ті шістдесят, який буде також ззаду на вхід. Ще один ікс ті шістдесят, який я вже десь загубив, але я його знайду. А ось він. Ще один ікс ті шістдесят, який буде на вихід уже, тому що я зараз в основному використовую крокодили, які підключені до ікс ті шістдесят. Тому, в принципі, такий роз'єм мені тут і потрібен. Бананами вже не так часто користуюся, але все ж нехай вони будуть на всякий випадок. До речі, на жаль, в мене банани один трішки надломлений, але поки що в мене зараз на руках немає нормальних роз'ємів. В принципі, цей також працює, різьба тут нормальна, воно закручується. Тому поки буде так, а потім, як вже прийде заміна, тоді заміню на інші цілі. Надрукував вже проставки для, знову ж таки, бананів, щоб ця вся штука отак вставала в корпус. Ну і вже до корпуса буде прикручуватись. І те ж саме для мінусової клеми.
Ось гайки, звичайно, гвинтики для корпусу і Delivery trigger, який буде тригерити нам двадцять вольт, тому що в основному я за своїм столом робочим використовую Power Delivery блоки живлення, які можуть видавати до двадцяти вольт і там до п'яти ампер струму. Використовую я такі блоки, тому що в мене, в принципі, зараз все працює від такого живлення. Той самий паяльник я встромляю в той самий блок живлення. Ну і лабораторники так само в мене працюють від тих самих блоків живлення, які в мене в столі вмонтовані. Ось тому основне джерело живлення для цього блока — це якраз Delivery Trigger. По корпусу. Корпус я вже надрукував, до речі, замовив собі нову пей-підкладку. Дивіться, як гарно воно блистить на... та переливається на світлі. Ну, прикольно, коротше. Корпус я вже змоделював, вже надрукував. Виглядає він ось так. Єдине, що в мене мінус, те, що я дав велику температуру при друці, і тому мости в мене продрукувалися погано, вони просто почали нависати. Ну, звисати, тому що пластик дуже був рідкий, коротше кажучи. Але для міцності корпусу це було тільки плюс. В принципі, ну, виглядає воно ось так. А, ну, великого дискомфорту не приносить, але якщо вглядатися, то ну, не дуже гарно. Але, знову ж таки, на швидкість воно не впливає. А, тут плюсова клема, мінусова клема, два отвори під банани, а, отвір під сам модуль живлення. Ну, єдине, що так, модуль білий, корпус сірий, але ну, вже як є. Коли замовляв, чорних модулів не було. Хоча не знаю, в принципі, вони є чи немає. Тут в мене вентиляція, вихідний ікс ті шістдесят під мої е, крокодили на ікс ті шістдесят. Знову ж таки, продрукувалось все доволі добре, змоделював добре, з мінімальними зазорами. Виглядає це ось так. Всередині надрукував тут такі є стінки, які фіксують цей роз'єм. Ну, а зверху, як звичайно, там трішки термоклею. Ну, зверху і з, з кінця, щоб зафіксувати це все. Це вже буде фіксуватися після пайки. Ось, ну, сам цей вихідний ікс ті шістдесят буде паралельно підпаяний до бананів. Ось, зверху в мене знову ж таки вентиляційні отвори, і з іншої сторони також вентиляційні отвори. А ззаду в мене кріплення буде на чотирьох гвинтах. Впаяв в пластик уже ось такі от а, гайки.
Такі, які там, я не знаю, як вони називаються, але ну, такі використовуються, в принципі, в, часто в корпусах ноутбуків, ну і так далі, в багатьох девайсах. Ось, впаяв їх паяльником, зафіксувались, тримає все дуже добре. По суті, корпус виглядає ось так. По габаритах від попереднього корпуса він трішки відрізняється, попередній корпус трішки по довжині коротший. Ось, якщо так на камеру не дуже видно, ну, можна ось так показати, що тут різниця є невеличка, ну, приблизна різниця десь вісім міліметрів, що для мене не, не є критичним. Так, по задній стінці корпуса. Задня стінка, знову ж таки, дивіться, як гарно воно все переливається. Задня стінка стає в пази. Тут в мене паз по контуру. Воно дуже добре стає в пази, прилягає щільно. Чотирма гвинтами маленькими ем два буде вкручуватись і триматись доволі міцно. Без задньої кришки можна бачити, як трішки, ну, прогинається корпус, звичайно ж гуляє, тому що тут, ну, я не додавав ніяких ребер жорсткості, тому що, по-перше, буде стояти там модуль, я його також термоклеєм знизу і зверху зафіксую, і воно вже не буде так гуляти. Плюс, якщо закрити кришку, вже сама кришка за рахунок свого виступу не дає так гуляти корпусу. Ну, він, в принципі, вже геть повністю перестає гуляти. На задній панельці тут позначка, що тут тільки входи, а не виходи, щоб розуміти на всякий випадок, вдруг я це забуду. Так, також тут в мене роз'єми. Знову ж таки, температура, температура пластика була зависока, ну і бачите, як мости продрукувались. Але контур букв видно, тому ролі це ніякої не грає для мене. Тут в мене ді сі-шка п'ять і п'ять на два і п'ять, якщо я не помиляюсь. Знову ж таки, ікс ті шістдесят, це вже вхідний роз'єм буде в мене. Опа. Можна ось так от вставити його. От. Ось, знову ж таки, продрукувалось добре, без непотрібних зазорів і так далі. Знову з цієї сторони зробив такий, як корпус для тримання цього всього. Декілька капель клею, і це все буде надійно зафіксоване. І також тут в мене знизу Ем, отвір, можна сказати так, під якраз Type-C тригер. Його потрібно трішки попасти ось так от. От. І ось так воно має виглядати. Давайте вставлю всі роз'єми. Ну, по суті, задня панелька буде виглядати ось так. Як на мене, доволі непогано, плюс тут будуть всі роз'єми, які мені потрібні. Е, можна було б додати більше всього, але виходячи з практики користування цим приладом, я зрозумів, що, ну, по суті, мені потрібно тут тільки Type-C роз'єм, е, ну, з е, тригером. А це вже я додав, тому що на зараз в мене є два акумулятори залізофосфатні, і в якийсь чорний день, коли потрібно буде щось зробити без світла, то я спокійно можу це все робити без, від акумуляторів. Ось. Ну і, звичайно, так само в мене є дванадцятивольтові акумулятори збірки з таким джеком, від яких я знову ж таки можу заживити цей блок живлення, якщо мені це буде потрібно. Ну і на вихід, як показала практика, мені потрібно в основному знову тільки ікс ті шістдесят, ну і в рідких випадках це банани, ну, які я, звичайно ж, і додам. Так, і ще надрукував ось таку штуку, але поки не знаю, чи буду використовувати її. Спочатку хотів якось продумати кріплення відразу в корпусі, щоб друкувалося все одним. Але потім подумав, що поки на практиці я це не, не випробую, не хочу портити сам корпус, тому що, ну, типу, це час і пластик, навіщо це робити? Тому корпус надрукував окремо, а типу ніжки під нього надрукував окремо. Просто спочатку я думав друкувати корпус в ось такому вигляді, типу, щоб дисплей був під вуглом. Але, знову-таки, для друку це не оптимізовано, це багатий, бага, ну, великий об'єм корпусу, який не буде нормально використовуватись. Ось, тому що перерив сайти з модельками, ну, там є модельки саме під цей девайс і не тільки, і під цей девайс також є. Але, ну, я нічого не побачив для себе цікавого. Ось, виходячи з того, що, що я юзав ось такий корпус, мені він дуже сподобався, особливо його габаритами, то я вирішив зробити так і подумав, що можна зробити якийсь, якусь ніжку, п'єдестал, яка буде витягуватись, типу, і перевертати чи припіднімати там під якимось вуглом цей дисплей. Ось поки що я прийшов тільки до такого варіанту, може в подальшому я зміню його, але вирішив зробити це модульним, щоб корпус був окремо, ніжка окремо, яку можна потім або приклеїти, там, не знаю, наклей на двосторонній скотч, або навіть там двома гвинтами прикрутити, і буде воно все триматись. На, на зараз, на цьому етапі виглядає воно ось так. По суті, це просто чотири ніжки, якщо потрібна така орієнтація.
Ось, або тут видвигається ось така ніжка, як, не знаю, як на будь-якій клавіатурі, от є такі ніжки. Поки що це перший варіант, він, скажімо, не дуже, тому що я не придумав ніяку фіксацію. Поки що воно фіксується через те, що ну, воно туго стоїть в корпусі, але з часом воно, пластик притреться і воно буде, мабуть, бовтатись. Але це вже з часом подивимось, може прийдуть якісь думки в голову, як це все краще зробити і покращити. Так воно ось виглядає в зібраному стані, якщо ось так ставити. І ось така висота буде дисплею, якщо ніжку висунути. По суті, ось так воно буде, якщо з ніжкою. А на камеру, знову ж таки, може показатися, що там ніякого профіту в цьому немає, але ну, очам, очам набагато простіше і краще видно дисплей, скажу я вам так. Але, знову ж таки, кожному своє. Звичайно, що в кінці цього всього відео, після того, як я зберу, побачу якісь знову недоліки, виправлю їх у Fusion триста шістдесят, модельки підправлю, і вже після цього я викладу їх на свій Thingiverse или Printables аккаунт, і там кожен з вас зможе його скачати, ну, повторити, або, не знаю, покращити і повторити, або, ну, не знаю, нічого не робити. Тому, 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 в принципі, цей модульний варіант тим і хороший, тому що комусь це не сподобається, і він може просто надрукувати собі ось такий корпус, і, як я собі на попередньому корпусі, просто приклеїти ось такі от силіконові ніжки, на яких буде, буде він просто стояти. Коротше, на цьому, мабуть, словарний понос можна закінчувати. Переходимо до збірки. Вмикаю якусь музичку, і під неї ми собі потихеньку будемо збирати його.
Ну і залишився останній штрих — з'єднати вхід з вхідною, можна сказати, групою. Паяємо. Так, перевіряємо, щоб ніде нічого не замикало. Візуально бачу, що не замикає. Ізолювати я ніяк не буду. Клеєм заливати контакти тут також не буду. Я думаю, цього вистачить. Ну і тепер закриваємо, фіналимо. Кришка закрилася і гвинтики. Ну і ось так воно виглядає. Гвинтики, в принципі, М два єдині, які в мене були. Ну, я маю на увазі шляпок, других не було в мене, інших, там пласких якихось. Які були, ті вкрутив. Кришка, ну, я думаю, це максимально щільно, тому що все одно деформація пластика є, цього, від цього ніяк не втекти. Але, ну, типу, як на мене, результат дуже гарний. Жорсткість корпуса після проклейки і додавання задньої кришки, ну, прям дуже гарна. І ось так от виглядає сам модуль. Розпаковка. Новенький дисплейчик. Трішки прибрав зі столу. Такий ось результат. Давайте спробуємо увімкнути відразу через тестер, щоб подивитися, чи тригеряться у нас двадцять вольт. Так, двадцять вольт у нас тригеряться.
Поперемінно світиться кнопка ввімкнення. Натискаємо її. І блок живлення ввімкнувся. Так, тут ми можемо задати вихідну напругу, наприклад, десять вольт. Цією кнопкою можна регулювати струм, в принципі. Ну і, в принципі, включити вихід. Як бачимо, десять вольт подаються, все працює. Перевіряти сам модуль в цьому відео я не буду, тому що сенсу немає. Ну, типу, він працює, увімкнувся, працює, я його, в принципі, вже перевірив. Якісь тестування я робити не буду. В Ютубі, в принципі, вистачає відеотестування такого блоку, тому цього тут я робити не буду. Ну, відразу можу сказати, що дисплей набагато приємніший, чим на, ніж на попередньому моєму блоці живлення. Ну, по-перше, він навіть і більший. Плюс, знову ж таки, приємні силіконові кнопки. Є купа налаштувань, якщо затримати і потримати цю кнопку, вмикаються меню з налаштуваннями різними. Чесно кажучи, ще в них не розбирався, і поки мені не до того. Я в стандартних режимах в основному працюю, нічого не змінюю. Тому, в принципі, доробку можна вважати завершеною. Єдине, що, єдине, що ще не приклеїли ніжки. Давайте спробуємо. Поки що я роблю це на двосторонній скотч. Дуже тяжко відклеїти верхній слой, цю захисну плівку. Так, на камеру, щоб зробити це по центру якось. Ну, мабуть, плюс-мінус це отак от десь. Ай-яй-яй. Це пішло не туди. Але за допомогою спирту можна все завжди пофіксити. Так вважають алкоголіки. <laughs> Невеличка хвилинка юмору. Так, другий дубль.
Ну, ось так, плюс-мінус. Плюс-мінус рівно. А з цими ніжками виглядає воно як якийсь ретро-телевізор, але, ну, поки що буде так. Поки що так, поки я не придумаю чогось цікавішого і кращого. Ось така орієнтація і орієнтація з припіднятим дисплеєм. Ось так от. Ну, з такою орієнтацією навіть на камеру можна знімати, і тут все видно, тому що ось так, в принципі, також видно, але, ну, так, мабуть, краще. А на цьому я сьогоднішнє відео закінчую. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, залишайте коментарі. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!